Я ж вам вже дві їх назвав.
Давайте почнемо з того, що ви представите спочатку, покажете посвідчення. Давай. О, хто там? Можна так. Баранюк Віталій Вікторович. Ну, добре, причина зупинки.
Порушення правил дорожнього руху.
Яких саме?
Різні скати на одній осі.
Запаска лежить, показати?
Ну, то я ж не знав, що вона у вас запаска лежить.
А звідки ви побачили, що різні скати на.
За вами ззаді їхали.
Ви побачили різні скати?
Да.
Добре, зараз я вам покажу запаску.
Що?
Зараз запаску покажу. Я вам покажу запаску. Чого вона замінена?
Документи покажіть,
А? Що?
на вашу запаску.
Ну ви ж кажете, що ви запаску бачили.
То нащо вона нам Ви повинні документи придивити, не запаску свою.
Що що? Я не повинен, ви повинні сказати, чому ви мене зупинили.
Я ж вам сказав.
Два рази вже вам сказав.
Я не знаю такого. Який пункт порушений правил? Що?
Хочете посваритися?
Ні, це ж ви хочете посваритися.
Ну, то на що ви нам запаску показуєте?
Тому що вона замінена в зв'язку з тим, що.
То ми вас просили запаску показувати.
Тобто. Ну ви повинні встановити, чого запаска не.
Ні, не повинні.
Ні? Ну все, давайте тоді проводити це. А. Нема документів. Бач, блядь, поламалась машина тепер. Блядь, поламалась машина, тепер не відкривається, блядь. Составляйте протокол.
Документи ваші.
Протокол составляйте.
Ну як я без документів протокол буду складати?
Отак от составляйте. Почнемо слухати справу.
Ви нормальна людина, ну адекватно все роз...
Я ж реально нормально.
Ну а що ви оце мені адекватно?
Я цей розвод ваш із страховкою вже в усіх ютубах лежить.
Та нащо мені ваші ютуби?
Можна ваші документи?
Нащо мені ваші ютуби? Там дуже багато чого в ютубах лежить.
Ну, прекрасно, значить.
Дивіться. Вони на камеру.
Там в мене є документи від вашого начальника, що можна на камеру знімати. Макогоненко Станіслав Миколайович.
Да.
Щоб ви знали. Ви знаєте, що ваше керівництво там написано?
Я не хочу, щоб ви на камеру мої документи знімали.
Ні? Ну, складайте протокол, я ж не проти. Складайте протокол. Будемо слухати справу. Ну, ви ж знаєте, що це все, що ви робите, це таке отсібячина.
А ви робите нормально.
Що нормально?
Це чисто
Я роблю нормально. У мене
Ви якщо водій
ваша думка.
колесо, у мене на дорозі вилізла гуля в колесі.
згідно Я не питаю вас за дорогу.
І я його замінив.
Я вас не питаю за дорогу і не питаю вас за колесо.
Все. Коли ви їхали,
Пред'явіть, що вони у вас є, страховки є, все, їдьте, будь ласка. Без питань.
ви не бачили.
Не бачу, одне колесо ширше, а друге вужче.
Не бачили ось цього колеса. Вони однакові.
Не однаково.
І давайте я вам покажу.
Ні, ну йдіть сюди. Я вам покажу, що вони однакові. Ну йдіть однакові.
Ви не прямуєте так.
Ну і що?
Ви як водій пункт правил 2.1 зобов'язані пред'явити посвідчення водія.
Я як водій їду по трасі.
Поїдьте.
Я зараз не можу купити таке саме колесо. А то колесо взагалі не можна експлуатувати.
Я ж до вас претензії за колесо не пред'являю.
Там ну і все. Ну.
Ну, ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
І що? Хорошо, складайте протокол.
То щоб його скласти, треба ваше посвідчення.
Складайте протокол, нема посвідчення. Можемо поїхати в РОВД. Поїхали? В Умань.
В РОВД? Для чого?
Да чо ні? Ну затримаєте мене зараз і поїдемо. Я за вами, там, чи ви зі мною.
Нащо?
А? Ну і там всі питання вирішимо дуже швидко.
Нащо нам вам? Нащо нам кудись їздити?
Ну тоді складайте тут протокол, ну холодно на вулиці. Складайте собі протокол. Я що, не даю? Складайте собі протокол, блін.